Мене підписники попросили грати Brawl Stars. Тому сьогодні ми будемо грати Brawl Stars. Так, в мене чек є. Так. Ось так. Так, кожному взяти. Так, давайте. В мене є Геліус. Сьогодні останній шанс. Так, що це не одного брава? Ні. Ладно. Все, погнали. Хто не дивиться мою зараз трансляцію, доєднуйся до мене. Дякую за лайк. Дякую за два лайка. Привіт знову. Тихо, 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 тихо. Постараємося його вбити.
Regular day at the office.
Ще раз дякую за два лайка.
Is over.
Після цієї трансляції нас буде Brawl Stars. Все. Легко.
Go team.
Прожимаємо лайкосики. Прожимаємо лайкосики і граємо Brawl Stars. Ай, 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 ай.
Все, ми тут програли, мені кажеться. Якщо це не включив. Дякую за 4 лайки. Мене просили вести трансляцію про Brawl Stars. Буде про Roblox. 90 ночей буде. Можете подивитись. Зараз Brawl Stars. А пізніше у нас буде PUBG Mobile. Так. В Україні дуже мало дітей, які ведуть трансляцію. Це я. Ні, є діти, які ведуть трансляцію. Ну, мало. Стараємося вбити бота. Так.
Sadness.
Так. Зараз я вроді маю появитись. Так. Все, я появився. Обов'язково прожимаємо лайк. Сьогодні буде дуже багато трансляцій про різні ігри. Не про одну єдину. А про різні. Так, ще один рівень мене. Вибачте, що кашляю. Так. О боже, о боже, о боже. Привет, привет, Никита. Привет тобі. Приветики, приветики. Давайте добиваем, добиваем. Давайте. Бум, бум, бум. Все. Так, можеш потише, ПЖ. Окей, зараз зроблю. Зараз.
А зараз зроблю потише. Ой, не туди. Бачите, скільки в мене? 160. Так. Все, я музику виключив. Таку трішки. Так. А какой ник у тебе? Мега бос ник.
What's the goss, kangaroo boss?
Отакий. Міша Шульц, будь ласка, напиши мені, ну, їм мій нік, щоб вони змогли, ну, решітка і так далі. Оце все треба, напиши, щоб вони приєднались. Так. Зараз хай він впише. Дякую, Міша Шульц. Не забуваємо обов'язково прожимати лайкоси. Дякую за 5 лайків. А решётка, типу, це все можеш написати? От ото біля цього зверху твоя аватарка, а нижче. Тут. ID пиши. Пиши, пиши. У мене є Корделіус, якщо що. Він випав з ось цього ящика. Гадость. З гадості випав. Якщо що. Я поки подожду. Так, давайте грати. Я запустюся в катку. Він напише свій ID. Або введе мій ID. І так ми доєднаємося. Ще не забувайте, в мене ще буде трансляція по PUBG Mobile та World of Tanks Blitz. У мене сьогодні буде дуже багато трансляцій. Поки вихідні, я буду запускати дуже Багато трансляцій. Бо так виходить. Поки вихідні, я буду запускати багато трансляцій за один день. Це ще й завтра буде купа трансляцій. А післязавтра вже все. Вже не буде. От так то. Так, я перевіряюсь. Ну, Нікіта, що ти там довго? Що ти так там довго? Пишеш? Ай, блін. Ти вже скинув друзям. Хто новенький заходить, обов'язково ставимо лайкосики. Так, все, я постараюсь. Фух, так, ще трішки. О, він один. Він поки один. Надо його швидко вбивати. Він прийде скоро в ярость. Давай ще один раз. Все. Виграли! Юху! Так. 77 плюс 7, і ще плюс 18. Все, відкриваємо кейсик. Пишемо в чаті "відкривай", і я відкриваю кейсик. Пишемо в чаті "відкривай", і я відкриваю кейсик. Ще раз кажу, пишемо в чаті "відкривай", і я відкрию кейсик. Ладно, я відкрию так. Раз. Гіперзаряд на Брока.
Так, далі. Страшний типу скрім. Быстро, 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 быстро. Оце все, що в мене випало. Скрімери оці. Вони мене геть вообще не лякають. У мене вже на одній карточці 160 PTSS. Можна сказати, що 1160 цих. Так, все, я граю в гру. Погнали. Привіт всім. Так, я беру на гіпері Ніту. Типу, Так, залітаємо в каточку. Ще раз кажу дякую за 5 лайкосів. Ця трансляція буде йти тільки 1 годину, не більше. Одна година пройде, почнеться наступна через кілька хвилин. Тому чекайте. Запоки ця. Так. Тихо, тихо, тихо. Привіт, Маркіянчик. Ти просив ось Brawl Stars, ось тобі Brawl Stars. Після цього у нас буде PUBG Mobile. Там будемо лутатись. Почисто, будемо ходити по підземках, будемо. Ну, сьогодні день буде зайнятий. Тільки вечором я сяду уроки робити. Ладно, Думаю, взяти Едгара на гіпер.
Boring.
Гіпер.
Back on the grind.
Гіпер Едгар. Гіперо Едгар. Так, тільки один Маркіянчик, Нікіта. Хто у нас на першому місці? На першому місці у нас Нікіта. На третьому місці Маркіянчик
Settle this beef.
по цьому. По чатовому рейтингу. Поки на першому місці Нікіта. Міша Шульц на другому. І Маркіянчик на третьому. Чим більше ви пишете в чаті, тим вищий у вас ранг. Зараз поки нас лідерує Нікіта. Так, 10 онлайн, ставимо всі лайкоси, хто новенький зайшов.
Let's settle this beef.
Ставимо всі обов'язково лайкоси. Да. Так.
Let's settle this beef.
Це вже добавив Маркіянів. Один, один. А ID свій. Так?
I can
Там ID напиши свій чаті, Brawl Stars напиши ID. І я тоді вже добавлю. Бо я так просто Маркіянів, я знаю твій нік, і я не зможу додати. Тільки через ID. Тому все.
Let's settle this beef.
Тільки через ID.
Кому цікаво, як мене звати, ще раз кажу, мене звати Максим. Телеграм. Телеграм, ще раз повторюю, нажимаєте на М-ку, яка світиться червоним, зверху. Нажимаєте на ню і там переходите за посиланням у мій телеграм-канал. Сьогодні буде скину розіграш. Там буде розіграш на. Я напишу на кого. В Grow Garden. Буде розіграш у мене. І після цього розіграша ми виберемо переможця. Розіграш буде на цього.
Ready to rock.
На щенят там буде, на вівцю і так далі. Тобто розіграші будуть в моєму телеграм-каналі. Нагадую, ссылка в шапці профілю. Там приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, будуть проходити ці, буде розігруватись. І там, а типу ще будуть розіграші. Ну дивись. Давай я зараз тобі розкажу, виключу музику. Пояснюю. Зараз ми граємо Brawl Stars. Після цього
Battlefield. Don't mess with my crew.
Після цього ми граємо PUBG Mobile або PUBG Mobile. І після цього граємо танки. І якщо ви ще захочете, ну я бачу, що Маркіянчик хоче грати Roblox, то Roblox сьогодні буде. Ще раз, тільки вже після Brawl Stars у нас буде PUBG Mobile.
Mess with my crew.
Тому все. Ось так. Я тільки звук виключив музики. Я ось дограю бій і тоді включу. Хто хоче участвувати в моєму розіграші, переходите на телеграм, мій телеграм-канал, який в шапці профіля.
I should have
Приєднуйтесь до нього. І в нас буде по переможцям. Хто більше напише в чаті.
Тобто, дивіться, як це буде. Після трансляції, я виберу, яка трансляція. Після трансляції ви будете, як закінчиться ця трансляція, максимально будете писати, любе, тільки непогане, писати в чаті. Максимально після цієї трансляції.
Let's settle this beef.
Я, получається, виберу переможця. Тільки це буде після цієї трансляції. Будете писати дуже багато в чаті. І тоді. Після цього тоді вже. Да. Ну і так нормально. Так, на секунду я відійду, поки не виходьте. Я відійду на кілька секунд і тоді. Не виходьте з трансляції. Так, ми продовжуємо. Вибачте, що відійшов. Ми продовжуємо. Завімкну музику. Так. Дякую, що дочекалися. Все. Так, хтось хоче в, наприклад, цей, господи. Вже забувся. Во, друзья.
Обов'язково зараз 6 онлайн ставимо ці лайкоси. Бо я ж не зря веду трансляцію. Вже друга трансляція за день. Ще буде ще багато. Якщо буде більше цього, більше активу, то буде більше трансляцій. Розумієте? Тому як називається мій телеграм, Маркіянчик написав. Дивись, мій телеграм-канал називається Мега бос. Ще раз кажу, переходите по М зверху, вас перекидає на мій канал. Переходите там, де посилання на моєму каналі, в шапці профіля, і переходите за цим посиланням. І вас автоматично перекидує на мій телеграм-канал. Нажимаєте Join або приєднуйтеся, і там будуть розіграші. Сьогодні буде розіграш. Ось трансляція закінчиться ця. Ні. Дивіться. Трансляції закінчаться, тоді буде розіграш. Всі трансляції за цілий день закінчаться. І у нас буде розіграш. На тваринок. На щенят, в мене є два щеняти, я можу віддати щеня білку, якщо вона в мене є, бо я не пам'ятаю. І ще. Просто на гриба. Буде розіграш. Наступна трансляція про PUBG Mobile чи про танки World of Tanks Blitz. Пишіть в чаті, що ви хочете. PUBG Mobile або PUBG Mobile і чи танки World of Tanks Blitz. Пишемо всі в чаті.
Let's settle this beef.
Яку від наступну трансляцію. Поки 20 варіантів. Ледве вийшло. Так.
4, 5, 28. Привіт, добре, привіт, Діма. Я понял, Неся. Та й все. А скільки тобі років? Мені 12 років. В грудні 22-го буде 13. Тому ось так. Так, все. Дивіться, зараз я цю трансляцію заходжу в Roblox, починаю трансляцію і зараз покажу, на яких тварин я буду проводити розіграш. Тому чекайте, зараз пару хвилиночок, через пару секунд я розпочну трансляцію про Grow Garden. І в Grow Garden я покажу, на що ми будемо.